Тільний Віталій Борисович, начальник Кропивницької районної державної лікарні ветеринарної медицини.
Віталій Борисович, розкажіть, будь ласка, що за кампанія починається сьогодні на Кіровоградщині, в чому її суть і скільки вона часу триватиме, яка кількість має бути провакцинована, не провакцинована, площа має бути, да, умовно кажучи, провакцинована.
Так. Так, значить, цьогоріч розпочалася осіння кампанія щодо пероральної вакцинації диких м'ясоїдних тварин. На сьогоднішній день Держпродспоживслужбою України забезпечено 191 тисячу 500 доз вакцини. Ця вакцина прибула на Кропивницьку районну державну лікарню. Вакцину розподілили по територіях, по відділах, по бригадах. Значить, бригадам розподілена ця вакцина, люди працюють, кожна бригада, повторюся, повинна розкласти в день не менше 375 доз вакцини. Обробіток кожної території на одну бригаду буде складати не більше 15 кілометрів квадратних на одну бригаду. Тому така ситуація. З понеділка по п'ятницю буде розповсюджена вакцина наземним розподілом шляхом залученням фахівців та працівників до розкладання цієї вакцини.
Року в Кіровоградській області в нас зафіксовано 95 випадків сказу серед тварин. За аналогічний період, якщо порівняти з роком минулим, тоді випадків було 74, тобто ми вже бачимо збільшення. За весь 2023 рік випадків сказу тварин було 100. Водночас найменший показник, найнижча кількість захворювання у нас була зафіксована в 2022 році. Перед цим це було лише 36 випадків за весь рік на території Кіровоградської області. І такий результат ми пов'язуємо саме з тим, що починаючи з 2018-го кожного року восени в нас в області і по всій Україні проходила ось така кампанія з імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу з використанням приманок, але тоді це проводили за допомогою авіатранспорту, який містив спеціальну машину з GPS-навігатором, тобто це розкидання, воно відбувалося автоматизовано, визначалась карта, місцевість, де саме розподілена ця вакцина, ця приманка і яка кількість на цій території. Починаючи з 22-го року, коли введено в дію було в території Кіровоградської області з тої кількості, яка підлягає такій обробці. Цього року в Україні Держпродспоживслужбою проводиться масштабна кампанія з імунізації. Ми плануємо охопити 100% території нашої області, а саме це майже 20 кілометрів квадратних, які підлягають ось такій обробці. Це лісосмуги, балки, лісові території, оминаються водні об'єкти, оминаються населені пункти.
Посаду.
Левченко Сергій Володимирович, голова Великосеверинівської територіальної громади.
Сергій Володимирович, розкажіть нам, будь ласка, яку територію сьогодні задіють під час розкладання вакцини для імунізації диких тварин, які території, яка кількість людей задіяні і що це має дати вашій громаді?
Ну, на сьогоднішній день у нас проходить пероральна імунізація м'ясоїдних тварин на території нашої громади. Взагалі задіяно 8 бригад, які працюють по старостинським округам, в тому числі і по Великосеверинівській сільській раді. Площа покриття цієї вакциною буде складати близько 120 квадратних кілометрів, да, оскільки 15 кілометрів на одну бригаду, а у нас таких бригад 8.
Які села будуть задіяні? Скільки сіл, вірніше?
Фактично будуть задіяні всі села, які перебувають в нашій територіальній громаді. Це 11 населених пунктів, але це не самі населені пункти, а це, будемо казати, місця розселення цих м'ясоїдних тварин, хижих м'ясоїдних тварин, які між населеними пунктами. Подальшого захворювання як людей, так і свійських тварин. Да, оскільки ми знаємо, що хворіють і коти, хворіють і собаки, хворіють і корови, і також і люди, якщо вони мали контакт з хворими дикими м'ясоїдними тваринами.
Угу.